Що сьогодні, власне, ви пробіжитесь по всіх тих пунктах, які ми запропонували, скажете свою думку стосовно тих пунктів. Ми якийсь тиждень часу собі дамо, аби кожен попрацював в своїх організаціях, в своїх середовищах, сам, власне, обдумав. Ну і за тиждень часу всі ті пропозиції, які ви ще напрацюєте, ми знову ж таки зберемо, їх узагальнимо. І е, далі вже програма піде на засідання виконавчого комітету, а потім піде і на сесію. Тобто вона до тих моментів вже має підійти максимально змістовною, максимально наповненою, і е, аби було поменше формалізму, а побільше корисних речей. Е, зразу скажу, що програма не є якоюсь догмою і це не є, скажімо, там єдиний напрямок, по якому ми маємо працювати. Е, у нас багато інших точок дотику, і е, я думаю, що буде нормальна конструктивна співпраця. Фактично, менше місяця часу працює радник міського голови Ігор Олійник, з яким би я хотів, щоб ви всі познайомилися. Він буде займатися, він вже займається питаннями винятково пов'язаними з АТО, більше нічим іншим. Людина, яка теж має більше року бойового досвіду, тому я думаю, що це, як на мене, це правильний вибір був, тому що ніхто не краще не знає тих проблем, якщо він сам їх не переживав. Всі е, атошні організації, які в місті, я хотів би, щоб вони комунікували з ним, контактували з ним і в повсякденній роботі, тому що проблеми бувають і поточні з'являються, е, ну, більш глобальніші, скажімо, щоб ми визначили е, періодичність, з якою ми маємо з вами зустрічатися, і по тих проблемах говорити. Е, Крім того, я думаю, що зараз маєте, і маємо, я б так сказав, хороше лобі в особі Валерія Олександровича, оскільки заступник голови обласної ради, який теж частину атошних питань на себе бере, і хоча там більшість область, ну але я думаю, що в зв'язку з тим, що там хороший трудовий досвід, це місто Хмельницький, то це теж наше буде лобі на рівні області. То маємо, скажімо, і людей, які мають посади, які мають статус, мають ресурс, мають силу, і це все нам має дати можливість всі ті проблеми, які є, вирішувати, покращувати. Ну, їх є багато, а буде ще більше. Крім того, скажімо, є в нас кілька ідей, які навіть і в програму поки що не входять, але вони будуть реалізовані. Ми до Дня міста плануємо всім нашим героям загиблим присвоїти звання почесного громадянина міста, яке передбачає теж виплату матеріальної допомоги в розмірі десяти мінімальних заробітних плат.